В цьому відео ми будемо робити декілька полотен, з яких можна потім пошити щось. Я розкажу це трошки пізніше. Для першого полотна я підготувала чорного кольору мережево, гіпюр, різні красиві мережевні залишки. Ще стрічки у мене є, є така золота, але вона не яскраво золота, а трошки з бронзою. Вона гарно підходить до тасьми, яка з квіточками. Ще у мене є залишки тканини від краваток, з яких я шила підкладку на куртку. Знайду тут підходящі клаптики та теж додам їх в роботу. Ну і, звичайно, обов'язково мені потрібен цей клей. Без нього я в останній час вже нікуди. Якщо він був би токсичен, то я була би вже залежна. На щастя, він погано не впливає на здоров'я. Це звичайний канцелярський клей. Зараз буду нарізати всі ці клаптики як